Скаргу, оскільки це є ваші підлеглі. Скаргу в прокуратуру я прошу покарати саме вас, тому що ви є їхній керівник, розумієте?
Справа в тому, що мене не покарають, тому що на час, коли вони вас зупиняли, я був у відпустці.
Ні, але зараз ви їхній начальник, я не знаю, чи ви там з ними горілку п'єте, чи ви там з ними, що ви вихідний.
Я тільки вийшов. Ви мене що, злапали, що я з ними горілку пив?
Я можу так думати, розумієте? Це я так, ну, ви так ну, так, ну, не знаю, не знаю.
Ну, я багато чого можу. То ви, шановний, мене не ображайте, тому що я взагалі не п'ю горілки, розумієте? А ви мене не знімайте. Лице, будь ласка.
А чому вас не знімати?
Забороніть мені.
На якій підставі?
Чекай, чекай, хай людина за.
Мається на увазі лице моє.
На якій підставі, чекайте.
Я не є під час несення служби.
Ви
А ви зараз на
Я
зараз без.
службі?
зараз я на службі, але я не є на проїжджій частині.
А, ну так і все. Ну і що ви не на проїжджій частині?
Ні, ну ви ж жетоном при погонах.
Добре, ви хочете зі мною сваритися чи ви хочете зі мною
Та я з вами не
Ні.
розмовляти?
сварюся, я вам якраз пояснюю свою правову позицію, ви не хочете мене почути.
Я зрозумів наскільки, що ви не хочете зі мною розмовляти.
Я спираюся на закон. Та не справа в тому, що ми можемо з вами розмовляти, але скаргу ви розглядати, я не хочу, щоб ви її розглядали, оскільки я вважаю, що ви об'єктивно її не будете розглядати.
Щоб я розглядав скаргу. Добре, ви маєте ще щось додати?
Ви вже вчора мені робили якісь такі незрозумілі зауваження, що в мене якісь там помилки, буква І там не так.
Так.
Я спираюсь на наказ 111, є такий наказ?
Є.
Пункт 2.8, я помилився на 2.7. Тут що, це не зрозуміло вам, що інспектори порушували?
Мені все зрозуміло.
Вон там даний інспектор стоїть, от його і спитайте.
Ви все сказали.
Ну так, ну я ще може щось доповню.
Ви все сказали. Все, до побачення.
До побачення. Ще зустрінемося з вами, пане капітан.
Нема питань.